Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, погляньте на картинку. Скажіть, скільки у нас розпустилося жовтих квіток? Три вірно. А ми за квітками дуже гарно доглядали і одного разу. У нас з'явилась іще одна квіточка. Скільки всього стало квіточок? Чотири, вірно. А як ми з вами одержали число 4? До трьох додали один. А для того, щоб позначити число 4, у математиці є спеціальний знак. Цифра 4? Давайте із вами розглянемо цифру 4. Скажіть, на що вона схожа? На парус? На стілець перевернутий. А на вашу думку, які ще варіанти є? Пропоную вам викласти цифру 4 із лічильних паличок. Ось так повинно вийти. Давайте поглянемо на наш паровоз з вагонами. Скажіть, скільки вагонів у потязі? Три, вірно. А скільки стане, якщо додати ще один? Чотири. Вірно, як ми з вами отримали число чотири? До трьох додали один. Перед вами картки із цифрами чотири. Скажіть, вони однакові? Ні, а чим відрізняються? Цифра 4 зліва, товста, а справа тонка. Я вам пропоную обвести товсту цифру 4 пальчиком правої руки, а тонку пальчиком лівої руки. Потім тонку цифру 4 обвести кольоровими олівцями, а товсту заштрихувати простим олівцем. Гра пори року. Скажіть, скільки пір року ви знаєте? 4. Давайте їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. А яка зараз пора року? Зима. Погляньте на круг, який поділений на частини. Скажіть, на скільки частин поділений круг? На Чотири теж частини. А скажіть, а якого кольору може бути зима? Синього, вірно, давайте позначимо синім кружечком одну з частинок нашого круга. А якого кольору може бути весна зеленого? Позначимо другу частинку зеленим кружечком, якого кольору може бути літо. Правильно, жовтого кольору кружечок поставимо і ще на одну частинку. І якого кольору може бути осінь оранжевого. Ми оранжевим кружечком позначаємо. Ще одну частину. Тож, скільки пів року ми з вами знаємо, чотири, давайте їх назвемо: зима, весна, літо, осінь. Пропоную вам полічити по порядку від одного до чотирьох та від чотирьох до одного. Один, два, три, чотири. А тепер від чотирьох до одного. Чотири, три, два, один. Молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, що ми сьогодні з вами? дізналися на занятті, познайомилися із цифрою 4. Правильно. На що схожа цифра 4? На парус, на стілець, що перевернутий. Так, добре. Так скільки ж дітки ми знаємо з вами пір року? Чотири правильно, давайте їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. Бажаю вам гарного настрою, до побачення!